Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Отсіяли ми, як ви бачили, яс- ячмінчик. Зараз я вам таку вставочку невеличку вставлю. Побачите, як ми його сіяли. Трошки пізніше з вами глянемо, подивимося, що ми там понасівали. Бо, чесно, я їхав по селі, то палками наче ніхто не кинув, бо по небу ми там пару гектарів посіяли ячменю, там пшениці. І думаю, треба ж трошки сівалку підшаманити, вже скоро будемо сіяти сою. А у мене, виходить, ліва секція піднімає дуже добре, високо. Навіть в транспортне не треба положення переключати. А ця права, виходить, ну, сошники по землі тіліпаються, я їду, блін, воно черкає, воно мені не нравиться. Купив я ось такі подшипники нові. Зараз вам покажу. Ставляться вони сюди. Тут взагалі був рідний подшипник. Я вам зараз. Дивіться, який рідний подшипник був. Взагалі, суцільний, бачите? Це, походу, ще з завода, виходить, на оцю профільну трубу поставили цього нового подшипника, наділи і потім поприварювали оці тяги, тому що як його зняти не можна було взагалі. Прийшлося мені що зробити? Він, слава Богу, чугунний. Я його різанув, молоточком бахнув і все. Ми його ліквідували із сівалки. І зараз ось я купив такий заводський, бачите, зараз вам покажу. Він з двох половинок ставиться сюди. Ось. І зараз ми його поставимо і подивимося, як піднімає сівалка. Да, я думаю, буде піднімати нормально, в принципі. Люфти, звісно, в неї є. Люфти є. Ну, та сторона щось нормально піднімає, а це хреново. Я думаю, зараз поміняємо ці железні подшипники і буде у нас все чітко. Пізніше ще, друзі, включуся, покажу вам результат. Друзі, підшаманили ми трошки сівалку. Два часа времени ми її з кентом Толіком і Ватсоном уділили. Поміняли, виходить, подшипник чугунний, який состоїть із двох половинок. Лівий і правий, хоча у нас був є нові, ми їх поки не трогали, поки хай поїздять старі. Сюди ми вставили таку шинку, щоб якби убрати повністю люфт. Не було, щоб тут люфта, зашплінтувала. З цієї сторони вже предыдущий хазяїн, він шинки повставляв, в принципі, люфта немає. Тільки ми убрали за цю движуху і, виходить, сюди ще кусочок железяки підставили, вирізали, щоб у нас тут мертво було. Тільки ми це все зробили, у нас одразу сошники піднялися, права частина піднялася, ну, капітально, як ви бачите. Зараз я вам покажу.
По цій секції, якщо ми дивимося, то в нас практично воно в ідеал права з лівою. Права чуть-чуть, буквально там на пів сантима нижче. Ну, було, ну, стало дуже непогано, дивіться.
У нас сошники практично в один уровень. Є там сошники, воно там, як ви бачите, там два нижче.
Чого вони нижче? Тому як у нас отут треба шплінти заводські покупляти, воно, бачите, по... тут хтось з, з проволоки повигинав. Щас, часу немає ним займатися. З, з часом я сюди поточу вже, та пальці якісь вставлю або куплю навіть заводські, в принципі, щоб люфти повбирати. Звісно, воно все це робиться на, на скору руку. Тому як, блін, нема времени і фінансів особо нею займатися. Так, підшаманили. Я думаю, буде нормально. На сою будемо сіяти, все буде хорошо. Зараз я поставлю на паузу, піду гляну, дойду до городу і подивимося з вами, що ж ми там понасівали. Тому як я перший рік сію з цією сівалкою і взагалі з цією сівалкою. Раніше я з сівалками не сталкувався. Зараз підемо глянемо, що ми з вами там понасівали. Друзі, ну що, йдемо дивитися, що я тут насів, насіяв, тому як я перший раз з СЗшкою працюю. Та вже, вже бачу косяки. Ну, в принципі, ну нічого. Надо просто як сіяти СЗшкою, далі края відходить. <clears throat> Я дві сівалки края обійшов. Ну, я вам скажу, друзі, якщо не рахуючи оти два косяка, взагалом даже дуже й непогано получилося, дивіться. Видно по сівалочці, що самі диски втулки не розбиті, не особо гуляють сошники. Туди-сюди. Може, густовато трохи посіяли, хоча ні, виставляли ж, в принципі, так як книжка сіє. Дивіться, як сівалочка ложила. Дружно. Відносно, да? Я рахую, що, в принципі, непоганий там ще висівний тій сівалки. Бо я бачу, багато хто сіє, то страшне діло, що там робиться. У нас ще, кстати, даже дуже непогано вийшло відносно. Не рахуючи там оці два косяка розворота. Та хер по ним. Я думаю, буде ячмінь. Я, звісно, боявся, що він перемерзне. У нас були приморозки до мінус чотирьох. Думаю, що хана йому. Ні, він пережив. В принципі, все нормально. Фух, друзі, всім дякую за перегляд. Кому понравився відос, ставимо лайкос і підписуємося на канал.